Доброго дня, шановні садівники. Сьогодні ми з вами будемо боротися з таким шкідником, як Оленка волохата. Значить, ну давайте подивимось. Ось ми її знайшли. Ось вона, ця Оленка волохата. Ось одна. Значить, це шкідник, який працює на квітах плодових рослин, а саме абрикоса, персик, слива, груша, ну і так далі. Тобто на всіх квітках, навіть на ягідниках, малина. Значить, чим цей шкідник. Ось ще один видно. Ось він видно. Значить, чим цей шкідник опасний для дерев? Справа в тому, що якщо з ним не боротись, то він може знищити абсолютно весь урожай. Значить, яка його дія? Він виїдає квітки.
Всередині.
Середину квітки виїдає. А виїв квітку, значить, нема запилення і не буде ніякого врожаю, бо нема що запилювати, квітка фактично знищена. Я ж кажу, і при великій концентрації цього шкідника урожай може бути знищений на 100%.
Ну, раніше розкажи, чим ми про.
Значить, раніше <clears throat> ми користувалися таким методом, як збирали цього шкідника. Що значить збирали? Він дуже любить синій колір. Якщо брати ємність із синього кольору, туди налити трошки водички, розставити по саду попід дерева, то він, прилітаючи на цей синій колір, попадає в воду і пропадає.
Ну, мінімально.
Але скажу, що цей приклад чи цей спосіб боротьби дуже-дуже малоефективний. Значить, єдиний правильний спосіб — це боротьба хімічними засобами. Значить, раніше, ті роки, в прошлому році ми користувалися таким препаратом, як Каліпсо. В цьому році я цього препарата не знайшов, але знайшли замінник йому. Це такий препарат, як ось він у нас є тут. Прованто Вернал. Прованто Вернал. Значить, його діюча речовина ось тут. Тіаклоприд, тобто така сама, як і в Каліпсо. Тобто, якщо є препарати з такою діючою речовиною, тіаклоприд, вони дуже-дуже будуть гарно боротися з цією Оленкою волохатою.
Не 100%, ну.
Ну, звичайно, не 100%, але ефект досить помітний. Так, ну значить, будемо зараз розводити цей препарат.
А ще які препарати?
Я ж сказав, Каліпсо, тіаклоприд, може бути ще такий препарат, як Колібріс, там теж аналогічна діюча речовина, він теж буде гарно працювати проти цієї оленки. Так, значить, розводимо препарат. Значить, препарат в даній упаковці
І не токсичний, скажи.
2 мл. Значить, це вистачить на 10 літрів води. Причому, от, якщо ми прочитаємо на цьому препараті, що пишуть, ось при правильному дозуванні препарат безпечний для бджіл, що дозволяє проводити оприскування також і під час цвітіння.
Може, свої є напрацювання.
Так, ну ось така ситуація у нас. Якщо, може, в когось із вас є свої якісь напрацювання по цьому приводу, може, як боротися з цією Оленкою волохатою, то поділіться, ми будемо дуже і дуже раді. Я ще раз повторюю, що раніше такого шкідника в нас не було. Це останні 5-6 років. І при тому з кожним роком він свирепствує все більше і більше. Так, ну тепер розведемо. І почнемо бризкати. Як я казав, 2 мл на 10 літрів води. Ну, на цьому все. До побачення. Гарних врожаїв, всього найкращого.